Він першим заходить до хати. Він знає всі колядки, найповажніший із гурту, бо він звіздар. Звіздар, він же зореносець, одна із найважливіших і найвпізнаваніших постатей різдвяного дійства. На перший погляд може здатися, що він просто відкриває різдвяну виставу. Та насправді звіздар – це персонаж-символ, який сполучає біблійну історію з нашим повсякденним життям. Його образ виростає з постатей біблійних волхвів, тих, що першими йшли за зіркою до Христа. Звіздар є провідником благої вісті. Він першим заходить до хати і оголошує про Різдво. Його слова завжди урочисті, сповнені мудрості та глибокого духовного змісту. Звіздар першим звертається до господаря, просить дозволу на коляду, відкриваючи шлях іншим. Головний атрибут звіздаря – різдвяна зірка, символ світла, що долає темряву. Сам звіздар традиційно одягнений у найкращий святковий одяг, що може нагадувати вбрання мудреців, а у пізніших версіях – простого, але поважного господаря. В різних регіонах України може виглядати по-різному. В народній традиції поява звіздаря у домі була запорукою щастя, миру та достатку на цілий рік. Звіздар, вітаючи господарів, не лише розповідає історію, але обов'язково віншує, тобто бажає родині всього найкращого.